Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Думки по ринку з Анною Збишко. Зараз вмикаю демонстрацію екрану. Як завжди, ми будемо розбирати ринки. Якщо у вас є запитання, на які ви не знаєте відповіді в ринку, або у вас, можливо, є питання на рахунок слів, які я говорю, щоб ви більше їх розуміли, теж задавайте, будь ласка, питання. І давайте ми почнемо з огляд ринку, з активів, які ви напишете. Спочатку привіт, хто вже доєднався, напишіть, чи видно, чути. Або буду починати з того активу, який цікавить мене. Чесно кажучи, після падіння крипторинку я якби навіть і не сильно <laughs> поспішала відкривати якісь угоди і торгувати. От тому сьогодні я разом з вами буду розбирати і, можливо, якраз відкриємо ефіри. Привіт, супер! Так, бачу, видно і чути, прекрасно. Давайте почнемо з євро-долара, так як він має відкритий. Так, починаю я завжди з годинки. Глобально ми знаємо так, що у нас взагалі є. Ну, давайте нагадаю, хто не пам'ятає. Глобально в нас, бачите, оцей максимум. І це, і точка злому є аж ось тут. І ця корекція, що зараз відбувається, вона, звичайно, логічна. А навіть я би перейшла на тиждень. <clears throat> І знаєте, що ми на тижні маємо? От я зараз веду навчання, і я на ньому аналізувала, показувала. Я, до речі, давно не заходила на тижневий графік. А тут в нас, бачите, наче подвійна вершина. От там, де вже ціна пройшла, воно не рахується, але ось ця фігура, вона може цілком відпрацювати вниз на пониження. Якщо ми тут проставимо рівень, то якби до цього рівня, якраз де в нас є зона 1.13.991, вона може дійти. Так, я заберу. Я думаю, що всім зрозуміло. Звичайно, може воно бути і денний подвійна вершина, якщо ціна піде сюди. Але от що вона зараз відпрацює сюди, це теж цілком імовірно, так як в нас на тижневому графіку є оця фігура. А давайте перейдемо тоді на годину, подивимося, яка в нас тут ситуація. А тут у нас точка злому так і залишилась. Ми бачимо, ціна відкоректувалась, корекція нормальна. Зараз ціна в імпульсному русі. Не скажу, що тут в нас зараз якийсь такий сильно корекційний рух, ну хоча трішечки відбувається, так. Тобто тут, звичайно, у нас так і залишається, мабуть, з минулого тижня. Не знаю, це я на минулому тижні позначала, чи я вже з учнями на міні-курсі розбирала, але точно, однозначно варто заходити в угоду, або коли ціна оновить поточний мінімум, так? І оскільки ми бачимо, що в нас на тижневому є оця подвійна вершина, ми можемо відкривати і до цього рівня. Тобто відкривати угоду на пониження, звичайно, звернути увагу, як ціна відреагує на цей рівень, але в загальному будемо продавати до цього, якщо ціна оновить. Бо, знову ж таки, тут на зараз знову може формуватися зажим. Як перевірити, чи в нас зараз дійсно формується зажим? Це по Болінджеру можна зробити. Так, ну, ще не зовсім тут такий чіткий зажим, тому що по Болінджеру ціна, коли зажимається, вона ходить від верхньої синьої до нижньої. Тут, можна сказати, ціна дійшла до червоної лінії, не сказала би я, що в нас сильно зараз зажимається, все залежить якраз від цього мінімуму. От зараз свічки в нас формуються, цей імпульсний рух, він оновить чи не оновить. От це дуже важливо, бо може почати формуватися фігура, може як і подвійне дно сформуватися, що розверне, так і трикутник, який може відпрацювати, навіть якщо це буде якийсь там трикутник, то тут може навіть бути такий низхідний вимпел, який може більш імпульсно відпрацювати. А тому тут залежить, що ми будемо бачити, як на зараз буде поводити себе ціна. Це, що я бачу по євро. Може, написали хтось в своїх коментарях? Так, можна розібрати євро-долар, долар-єна. Так, давайте тоді наступним розбираємо долар-єна. Так, я перевіряю, чи собака в мене спить, чи не спить. Так, євро-єна, так? Давайте зараз перевірю. Долар-єна. Давайте розберемо долар-єна. Так, долар єна. Що ж у нас тут? Ну, бачите, як ми і прогнозували, так? Тобто ціна тут як пішла в корекцію, повернулася. Ну, ми прогнозували, що важливо, що воно може дійти аж сюди, так, а воно дійшло до рівнів. Тобто то теж важливо на них звертати увагу і бачите, як ціна відбила, ще плюс тут гепом відкрилася, так? А ні, цей рух ми прогнозували раніше ще, так, а тут у нас ціна прям дуже, ох, як пішла в ріст. Ну і, до речі, і то, що євро зараз падає, так, тобто це означає, що наш долар таки росте. І там виходили гарні новини по долару.
Тобто тут, якщо на денному, от у нас є свічка, 100% вона зараз ще на годині навіть висхідна структура, тому чому я зараз на денному, варто позначити, оскільки ціна все-таки в висхідному русі, позначити наш наступний рівень, куди буде рухатись ціна. Тому давайте ми це зробимо. Так? Дуже просто це робити, коли вже ціна має якусь історію, де вона розверталась, куди доходила, так? Тобто її важливі рівні, от вони в нас ось тут навіть. Бачите, наскільки ціна відбивалася в нас і ось тут, і ось тут від цього рівня, так? Тут ми бачимо відбиття, тут, тут. Тобто це той рівень, який буде наступний, куди буде рухатись ціна. Можемо іще наступний позначити, так як вона <laughs> може дуже стрімко рухатись, ось він. І можемо переходити на годину, дивитися, яка в нас тут ситуація. А я помилилася, бачите, оце падіння, це вже був злом години в низхідну. Як ми це розуміємо, наша найвища точка, вона є, ну, ось тут, так? Ми навіть можемо по ній проставляти лінію. Пам'ятаєте, я завжди кажу, щоб точно зрозуміти, ну, тут вони на одному рівні. І нижче неї ось цей максимум, і між ними мінімум, це ось ця зона. Ось вона, і вона була зламана у низхідну. І знову ж таки, тепер основна, ну, якби тут ми можемо рахувати цей мінімум, і ось тут наша точка злому буде в висхідну уже. Можна сказати, цей рівень, давайте ми позначимо рожевим, як ми завжди позначаємо. Тобто ціна все-таки зараз пішла в корекцію, так, і пішла в корекцію і навіть поламала годинну структуру. Тому в ріст все-таки так можна заходити, якщо ціна відновить рух, тобто закріпиться, поламає свою годину. Все-таки висхідну у нас буде знову ж таки синхронізація дня і години, і ми можемо заходити в покупку до рівня 154 678. Думаю, тут у нас теж зрозуміло. А давайте подивимося, куди може рухатись ціна, якщо вона буде далі падати. Давайте глянемо. Це відносно дня. А де наш попередній максимум? Ну тут. Вона ще може, якби зараз воно в корекції, так, воно ще не зробило два мінімуми, воно ще може один зробити. Тобто ми можемо чекати, що ціна все-таки, ну, з цього руху, бачите, тут у нас знову ж таки такий зажимчик вже формується, такий більш локальний, навіть, можливо, схожий на прапор, тому що до того був, чи навіть на вимпел, так, до того був такий трошки імпульсний рух, не скажу, що сильно великий, але він був, тобто ціна може з даного зажиму, видно, що зажим у нас навіть взагалі тут Болінджер вже так один до одного, так, пішов. І може ціна відпрацювати, ну тут вона може й дійти до цього рівня, а тоді розвертатися. Дійсно таке може бути, тому а коли нам заходити в продаж, <laughs> так, коли в нас ціна вийде за цей діапазон тої нашої, там більше на 5 хвилинці це буде видно, так, що це в нас таке формується, от, бачите, на 5 хвилинці воно більш чіткіше. То, що я завжди і кажу, якщо ми погано бачимо фігуру на якомусь одному таймфреймі, а це більш чіткіше на іншому таймфреймі. І тобто, якщо ціна з даного руху вже вийде, все-таки буде тут закріплятися, але зажим 100%, ну, все-таки більшого таймфрейму, я би тут розглядала все-таки, ну, не скажу, що година там має закріпитися, бо це не годинний, це вже завеликий. Давайте, ну, можна брати, да, от воно у нас, бачите, між рівнями, це в нас виходить 30 хвилин. От тоді можна продавати. А продавати сюди, це перша зона, навіть тут воно більше так стикалось, бачите, у нас тут зона, тут. Тобто це я би такий локальний рівень все-таки промалювала. Важливо буде на нього звернути увагу, як ціна відреагує, або тримати до цього рівня. Ну, знову ж таки, <clears throat> коли в нас, знаєте, оця годинка проти дня, і вона йде в корекцію відносно дня, так, тут ми не можемо чітко сказати, наскільки буде оця корекція, бо вона може вже піти в ріст. Тому в продаж, якби відкривати, тут вже більше ризиковніше. Але можна, ну, тобто можна, якщо тут ціна, просто тут рівні ближчі ми ставимо. Сподіваюсь, зрозуміло. Тут навіть якщо не вимпел, все одно трикутник такий, тому на відпрацювання на цю величину, те саме, що у нас виходить ця величина, так, точно відкривати можна. Так, дякую, дякую, що все зрозуміло. Далі ми дивимось. Так, далі подивимось, давайте все, як воно на зараз рухається. О, золото вже дійшло до того рівня, який я промальовувала. Далі вище. Далі у нас буде чекати 4200, так, далі більший рівень.
Ну що ж, бачимо, вже ціна підійшла до того рівня, який ми виставили. І в нас вже йде свічний паттерн, розворотній. Бачите, бачите, якщо ціна повернеться, тут теж цілком можливо корекційний рух. Корекційний рух, знову ж таки, куди? Ось тут у нас такий основний максимум, тобто ціна може собі спокійно, спокійно сюди відкоректуватись. Перша, знову ж таки, рівень опору це тут, у нас на меншому таймфреймі, зараз покажу, тобто може вона опиратися, але якщо ціна піде в корекцію, то може туди відкоректуватися, звідти можна буде знову ж таки заходити на покупку. А корекція аж проситься. <laughs> Чого проситься? Бо така, ну, розворотній свічний паттерн, тобто воно може не так аж піти сюди, так, але на корекцію сходити, тому знову ж таки дивимось, як піде корекційний рух. Після корекційного руху можна знову заходити в покупку. Так, бачите, отут у нас зараз ще не зламана навіть п'ятихвилинна структура. А п'ятихвилинка в нас буде ось тут ламатися, знову ж таки, давайте позначимо. А годинка взагалі в нас залишається, тоді тут у нас не було злому, так, аж тут була точка злому, ціна її не поламала, вона продовжує рух, максимум, який оновлений, це ось тут, і в нас, ну, майже трішечки вище стала годинна точка злому, тобто собі спокійно ціна сюди може відкоректуватися, якщо поламає п'ятихвилинку. Тобто тут вже варто слідкувати за п'ятихвилинкою, а в покупку далі можна заходити, звичайно, на оновлення поточного максимуму, який є за цією тінню. Ну, важливо, як закриється саме годинна свічка, щоб там було дійсно оце закриття повне цієї свічки, яка розвертає ринок, бо тому що якщо буде червона, це 100% розворотній паттерн, тоді, швидше за все, ми побачимо корекцію як мінімум сюди. Я думаю, що тут зрозуміло, так? Поки що відкривати краще не треба, почекаємо годинку <laughs> до 9, як воно у нас закриється. Ну, або вже завтра відкрити. Ну, я думаю, що я, якщо буду відкривати, я буду повідомляти в телеграм-канал, коли особливо такі довгі угоди я відкриваю, то обов'язково буду ділити. Так, це в нас золото. Наступний актив. Так, добрий вечір. Так, євро вже розбирали. Так, давайте біткоін, давайте глянемо. Ой, знаєте, В мене деколи, ну, багато людей, які взагалі не розбираються в трейдингу, в інвестуванні, так? Тобто можуть думати, ой, всі, хто купив криптовалюту, всіх винесло. Але винесло тільки тих, хто торгує, як трейдинг, так? Тобто, коли ми просто інвестуємо, тобто, наприклад, купили криптовалюту, там це те саме, що ми би там гривні обміняємо в долари, так? Це те саме ми свої долари обмінюємо в криптовалюту. І, звичайно, коли криптовалюта навіть падає в ціні, в нас залишається та сама кількість криптовалюти, яку ми купили. І якщо вона хіба взагалі піде з ринку чи там впаде в нуль, і ми продамо їх так по тій ціні нульовій, то, звичайно, що ми тоді втратимо. Але в загальному саме інвестори, які просто тримають в активах, вони не втрачають на таких рухах. Ну, вони втрачають тільки, якщо продадуть в той момент цей актив. Так само, як і з акціями різних компаній. Так, коли ми інвестуємо, коли ми просто тримаємо їх в акціях, наприклад, там в Libertex Portfolio, то навіть якщо теж просідає ціна акції, ми не втратили, якщо ми не закрили, так? А період росту і падіння, він є завжди, завжди от економіка, вона така циклічна, що кожного разу ми будемо бачити ріст, ми будемо після того бачити падіння. От, але саме головне, що якщо це ті активи, які глобально зростають, як золото, наприклад, так, тобто це падіння, воно буде тимчасове і варто просто це перечекати. Так само, як і багато різних акцій компаній, які постійно зростають. А цей період теж варто трішки просто перечекати і тоді далі рухатись. Але якщо ми займаємось трейдингом, вже беремо кредитні плечі, отут же інша ситуація, тому що, знову ж таки, в нас є наших коштів недостатньо, щоб витримати ринок, коли такі корекційні рухи. Це для новачків більше будуть дивитися. <laughs> Так. Добрий вечір, ще доєдналась. Перепрошую, завжди забуваю різницю у часі між Україною та Германією. Все добре, розумію. Так, Анжеліка пише, а мені чомусь підказує інтуїція, що ринок вже розвернув тренд донизу. А біток має цю шпильку перекрити. Давай збирати цей біток. Ну, сумнівно, чи він має цю шпильку перекрити, він швидше за все буде ось тут перекривати цей імпульсний рух, бо тому що це рахується, якщо брати по стратегії Smart Money в загальному, це є оцей імбаланс.
Ось тут вона буде перекривати, старатися. Сказати, чи ринок вже розвернувся, давайте зараз глянемо навіть по денному. Розумієте, отут у нас була точка злому, а тут вже ціна висхідна, отут злом у низхідну, і вона залишила там тільки тінь. Тобто в нас ще злому не відбулося як такого. От ми вже навіть пересунемо. Тобто день ще не поламав свою структуру. І то, що тінь зараз залишилася там, так, навпаки, може більше якби нам говорити про те, що ринок буде рухатися в ріст. Але тут варто все одно собі зараз дивитися на годинку. Воно може перекрити якраз тут імбаланс, ну заходити в покупку, якби я ще поки що так не поспішаю. І в мене хоча в крипті саме на портфелі є, але більше в мене там ефір. Ефір теж, до речі, там подвійна вершина, я бачила, був, відпрацював її. І теж, я думаю, що буде повертатися, поки що прям так з криптовалютою не прощаюсь, поки в нас день не поламаний. Якщо ж день буде ламатися, я думаю, що варто буде все-таки зафіксувати. Ну, це я так буду робити. От. Ось такі то в нас моменти, так, по біткоїну. Тобто, по суті, в нас день ще висхідний і шанс вирости є. От, якщо говорити, коли продавати, нижче цього вже можна розглядати, що в нас ринок буде розвертатись, хоча, чесно кажучи, ну, я думаю, що все-таки ще цей рік ми можемо побачити ріст, і навіть половина десь 26-го року ще буде ріст, а потім вже буде падіння. Ну, але, знаєте, деколи виходять на ринку новини, які можуть, ну, все змінити. Тому однозначно слідкуємо за денною структурою. Якщо буде ламатися, ну, я за те, що краще зафіксувати, навіть якщо десь там, ну, навіть якщо буде в мінусі. Чуть-чуть. <laughs> Головне потім. Ні, тут просто ще такий, знаєте, момент. Якщо ми підходимо до інвестицій і ми хочемо їх тримати там декілька років, тобто ми готові ще там 4 роки собі потримати, то можна не фіксувати. Навіть якщо воно зараз піде на корекцію, потім виросте, я думаю, що там ріст точно ще все одно буде. От, але якщо ми не готові тримати, так, оце якраз той момент, наскільки, чого ми очікуємо від своїх інвестицій, чи ми очікуємо вже тут і зараз заробити, чи все-таки ми очікуємо через декілька років забрати свій прибуток. І знаєте, хтось там каже, о, я гарно заінвестував і на цьому заробляю. Насправді інвестиції, щоб реалізувати прям суто, коли ми вклали так і вже з цього жили, так скажемо, то дійсно на це треба роки. Чому? Тому що, ну, саме інвестування, воно не так швидко зростає. Ну, тобто наша навіть Ті активи, які дуже швидко зростають, так, бувають ці періоди падіння. І тут момент, що ми заходимо на довгостроковіше або фіксуємо збитки. <laughs> Тому такий момент. Так, по євро денний теж не поламав структуру донизу, так, Аня? Так, по євро теж не поламав структуру донизу, тому євро теж можна очікувати ще в ріст. Так, по біткоїну, я думаю, що тут все зрозуміло, ну, знову ж таки, трішки, що мене, мабуть, так, ну, не то, що турбує, я на якомусь іншому активі, по-моєму, навіть не тут, чи тут. А ще, знаєте, в нас, ну, просто є точка, ну, такий канал, і, по суті, в каналі воно ще торгується. По-моєму, я раніше ще отак зажимала, ну, таке розвернула назад, але поки що тако з глобальнішого такого руху воно знову ж таки теж не вийшло. Ну, ще поки що, якби в нас тренд ще в ріст. Хоч і тут позабирала стільки. Ну, я думаю, знаєте, оцей рівень, він такий буде більш основний. Якщо ціна поламається, в нас є ще один момент, в що вона буде впиратися. Це ось так. Тобто тут, якщо буде ріст, знову ж таки, прямо сюди, можливо, не варто дивитися, а сюди варто. Потім корекція, потім далі ще ріст. Ну, я ще якось так бачу цей біткоін. Так, які ще активи розглянемо? То в мене вже хтось хоче гуляти. Так, ну давайте ще хоч глянемо ефір. Мені цікаво самої. Мене вже просять гуляти, так? Ти хочеш гуляти? Мене просто їй на вечір він дуже хоче гуляти. От дивіться, от, наприклад, по ефіру. А, де ця... А ні, це, значить, не по ефіру я бачу. Та, це не то. Тут просто у нас, бачите, такий наче флетовий рух був. Ціна вийшла з цього діапазону.
І знову ж таки, тут все-таки вже був злом ось в цій частині, і ще злому вверх не було в ріст, але воно може поламати все-таки в ріст. Ну, хоча іначе є об'єми на пониження, але якби вони такі, що може ціна і сходити перекривати. Тому що, і тим більше, бачите, на більшому таймфреймі, на тижневому у нас ціна впирається саме в червону лінію по Болінджеру, тут ще такі більші об'єми. Тому я думаю, що насправді вона ще має шанс піти в ріст. Тому я ще поки що кажу, на криптовалюті ще хрестик на 2 роки не ставлю, <laughs> ще можна купляти. Так, добре, думаю, на сьогодні те, що ми розібрали, це було небагато активів, але хто повторив для себе, як аналізувати графіки, так, хтось щось, можливо, нове дізнався. І я дякую, що доєдналися. Бажаю всім гарного вечора, продуктивного тижня. А я думаю, що цього тижня навіть я ще розгляну індекси для саме інвестування. Я подивлюся і якщо буду відкривати угоди, буду обов'язково повідомляти в телеграм-каналі. Все, до зустрічі!